Самий кращий подарунок на Новий рік. Погляньте, яка краса за самі кращі гроші на сайті сто гривень крапка com крапка ua. Це у нас такий нічник проектор. Зіркове небо, Марс, місяць, галактика. В комплекті йде у нас дванадцять проекцій. Зараз покажу. Вони у нас у двох кольорах. Це у нас у білому і в чорному кольорі. Що входить в комплектацію? В комплектацію у нас входить інструкція, протирка, зарядка, сам проектор. І входить ще такі дванадцять різних проекцій. Це як у нас проекції по землі, по галактикам. Дуже яскраві, красиві. Це що, все, що касається Землі, місяць. А тут у нас що касається, виходить, більше по галактикам. Це все є на сайті сто гривень крапка com крапка ua. Самий кращий подарунок на Новий рік. Погляньте, яка краса десь в кімнату. Куди б ви не не йшли, кому б не дарували. Кожна дитина, людина буде дуже задоволена. Так що всім рекомендую, мені також подобається. Візьму й собі. Всім гарного дня!